Війна впливає на Вознесенськ. Сьогодні це проблеми, які є із працевлаштуванням, із тим, що є необхідним змінити кваліфікацію. Наразі кількість внутрішньопереміщених осіб, які перебувають на території нашої громади, 3153.
Доброго дня, мене звати Олександра. Я з міста Олешки, наразі проживаю у Вознесенську, і у Вознесенську я відкрила кондитерську кав'ярню. Війна вплинула дуже сильно через те, що коли ми виїжджали з Олешок, ми виїхали лише з одним чемоданом і все. Було дуже багато переживань стосовно того, чи потрібно це зараз, коли постійні тривоги, ти взагалі не розумів, чи потрібно це людям, чи не потрібно. Коли ми відкрилися, було дуже мало людей, про нас мало хто знав, але після певних подій, які сталися, після певних публікацій, які вийшли, вже збільшується потік людей, і це дуже кайфово. Зимою я проходила навчання стосовно флористики, і це було просто щось неймовірне. В той момент, коли відбуваються такі тяжкі події, це було як віддушина якась.
В кав'ярню до Саші я заходжу майже кожного дня, тому що можна випити каву зі солодощами, можна просто попрацювати. Тут дуже затишно, гарна атмосфера, і хочеться сюди завітати знову і знову.
Тому я дуже раджу не сумніватися в собі, а просто брати і робити. Бо кожного дня, якщо ти робиш по одній дії, вона все одно приведе до якогось результату.